Усім привіт! Вирішила показати вам рецепт паштету. Це не те, що прям рецепт, просто швиденько розкажу, що за чим і як я роблю, бо тут взагалі нічого складного. В мене є... Купила спеціальну печінку. Думала приготувати чи печінковий торт, чи оладки, але так як в нашій сім'ї печінку люблю тільки я, то вирішила відштовхуватись від своїх вподобань. І саме зараз хочу приготувати паштет, бо це ідеально взагалі на сніданок. Я дуже люблю ось так там один-два бутерброди, і мені для сніданку супер. Або на перекус, ну і взагалі це супер корисно, бо печінка це в мене калф. Не, ну, теляча, напевно, так? Якби бейбі корівки. <laughs> Тільонок, так. Ну, коротше кажучи, це не корова, а це саме ну, молода печінка, скажімо так. Тому яблучко. Раніше не готувала з яблуком, але останній раз спробувала, мені дуже сподобалось. Яблуко додає такий свій особливо солодкий якийсь присмак, і до печінки це супер поєднання. У мене тут одна цибулька. Отже, 450 грамів печінки, одне яблуко, одна цибуля і одна морква. У мене була така здоровенна, я її навпіл розрізала, тож десь одна. Так, зі спецій буду додавати, тут в мене сіль, чорний перець і трошки ще додам часнику сушеного. Зараз додаємо сіль. Роблю все на око. Колись побачила, запам'ятала трошки, які інгредієнти і все. В мене мама готує взагалі по-іншому. Я довгий час готувала саме так, але потім спробувала. Мені подобається, що це не треба там нічого тушкувати. Отак поставив в духовку, запік, потім блендером все це подрібнив, і це набагато швидше виходить. Так, перцю, так як собі, то можу додати трошки більше. І часник. Ось так. Все, тепер ставлю в духовку. Ще треба накрити фольгою. Як бачите, в мене це теж така форма одноразова. І це дуже класно, бо ти приготував, викинув, і не треба <laughs> нічого мити. Я останнім часом полюбила ці форми. Тож накриваю фольгою, ставлю на 200 градусів по Цельсію або 390-400 по Фаренгейту на годину під фольгою. Нічого не пригорить, бо буде під фольгою все накрито, вона буде якби просто запікатись по факту. І все. А потім треба все, що треба, це подрібнити блендером або погружним, або краще таким стаціонарним, бо стаціонарний блендер просто все краще об'єднає. Тому ну, обирайте самі, як в кого що є. І потім відправляю в якийсь контейнер на ніч зазвичай, в холодильник, і на ранок це вже буде... А, до речі, ще, коли дістаєте з духовки, Можна в блендер все це відправити і ще додати десь, я не знаю, грамів 50 я кладу зазвичай, або, ну так, десь 50 грамів, напевно, вершкового масла. І все це вже блендуєте і відправляєте в форму, в холодильник на ніч, і на наступний ранок вже можете смакувати такий от паштет. Дуже смачний. Тож, якщо любите печінку і ніколи не пробували з яблуком, обов'язково спробуйте. Це реально трошки інший смак, але смачно.
І ось такий паштет в мене виходить. Як бачите, його не дуже багато, але мені одній якби <laughs> в самий раз. Дуже смачно, як я вже сказала, для сніданку це взагалі ідеальний варіант. Тож пробуйте, куштуйте і обов'язково пишіть в коментарях, як вам.